Вітаю всіх з Різдвом. Бажаю, щоб ось це свято нам принесло справжній мир на нашу країну, на нашу рідну землю. Здоров'я всім в кожну оселю.
З Різдвом Христовим! Побажати всім тепла, добра і різдвяного настрою, щоб всіх був мир та затишок у їхніх домівках.
Дорогі вінничани, я вітаю вас з наступаючим Різдвом Христовим. Хочу побажати вам і вашим родинам, щоб Бог, який знову народжується, щоб він вас беріг, допомагав вам у всіх ваших справах, оберігав вас, дарував вам щастя і віру в світле майбутнє, в те, що в нас все буде якнайкраще.